Серед ночі вдарив та схопив за шию свою цивільну дружину і опинився під судом і слідством. Пара проживає неподалік Луцька, народили двійко діток. Чому домашній скандал обернувся кримінальною справою про побої і мордування та як покарали чоловіка, знають наші журналісти.
Його звинувачують у побоях своєї співмешканки, а він каже, що то була трохи інша історія.
Я приехал туда.
Я приїхав туди, вона була випивша. Мені це не сподобалось.
Судді розповідають, що ж чоловік коїв із цивільною дружиною. У пари, як чуємо, двоє діток – однорічна дитина і тримісячне немовля.
Умисно наніс два удари долоною правої руки в ліву ділянку обличчя своїй цивільній дружині. Після чого, тримаючи її обома руками за тулуб, почав умисно шарпати та тягати вперед-назад, внаслідок чого потерпіла вдарилась близько п'яти разів тімною ділянкою голови об стіну будинку. В подальшому умисно схватив рукою за шию та почав стискати її. Тим самим завдав потерпілій фізичного болю та не спричинив тілесних ушкоджень.
Чоловік розказує, що саме його обурило тієї ночі і чому не стримався.
У нее подружка жила неделю.
У неї подружка тиждень жила. За день до всього цього я приїхав туди, вона була випивша. Мені це не сподобалось. Наступного дня я приїхав, то вони в гостях, то вони ще десь з тією подругою. Вдома їсти не приготовано, нічого не зроблено. Коли починається якийсь скандал, я виставляю якісь претензії. Коли сварка йде, я намагаюсь вийти з хати. Я намагався піти, і вона мені просто не дала піти, тому що вона просто вчепилася в мене і тримала мене, щоб я нікуди не пішов. Через те шарпанина пішла.
Из-за этого вот эта шарпанина пошла.
Йому інкримінують статтю «Побої і мордування». Чоловік вину визнає.
Так, правильно все.
Прокурор хоче покарати його громадськими роботами 200 годин. Сам він просить штраф. Суддя вирішила, що за такі домашні розбірки волинянин заплатить грошима.
Призначити покарання у виді штрафу в розмірі 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 510 гривень.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.